Друзі, всім привіт! Пассат 5+. Будемо вирішувати таку проблему. Для кого проблема, для кого просто дискомфорт в саме дзеркалах. Багато хто знає, що праве дзеркало у нас більше від лівого. Отакий зліва у нас взагалі огризок. Сильно мені це не подобалося. Вирішив я зробити, щоб все було чітко. Як саме цю проблему вирішити? Потрібно насамперед нам знайти велике праве дзеркало пасажирське. Де його знайти велике? Дивіться. Перший варіант, який получився у мене. Взяв я дзеркало від англійського Пассата, праворульного. Тут дзеркало є, іде велике. Було воно в мене, звичайно, не в колір. Ось можемо бачити різницю, яка між ними. Було воно в мене, звичайно, не в колір. Прийшлося його фарбувати. 50 грам фарби та лаку з головою вистачить вам, щоб пофарбувати це дзеркало. Ось таке дзеркало. Другий варіант. У мене 2002 рік, по-моєму, третій, четвертий. Вже вони йшли з повноцінними дзеркалами великими. Можна ще взяти від тих років машини дзеркало. Мені попалось варіант англійське, праве. Я ним скористався, пофарбував та зараз почнемо його встановлювати на наше авто і все детально розповім, як це зробити, що відкручувати, куди що прикручувати. Ну що, замінили ми вже наше дзеркало. Для цього потрібно все розібрати, зняти карти, відкрутити тут в ручки два болта, знизу карти два болта, знизу на зірочку, в ручки хрестовина. Викрутка, знімаємо карту, відкручуємо болти і вверх тянемо, демонтуємо її. Зняли старе дзеркало, я вже зняв. Ось моє старе дзеркало.
Дивіться, щоб оприділити дзеркало, яке вам потрібно, ось це маленьке дзеркало з такою маркировкою. А вам потрібно буде, якщо ви хочете, щоб у вас справа було таке, як зліва, велике, потрібно брати номер той, який вказаний на тому дзеркалі. Все, викручуємо також тут болт зірочка. Монтуємо на місце наше нове дзеркало. Ось я його вже змонтував без каркаса. Окремо зараз буду збирати каркас, ставити назад карти. Покажу, як це виглядає. Змонтоване наше нове праве дзеркало. Ось так чітко це все виглядає. Однакові дзеркала. Більше дискомфорту візуального ніякого нема. Дивишся і не можеш натішитися. Ось так все це гарно виглядає. Ось так зібрав дзеркало. Все чітко. Ось таке дзеркальце. Так що користуйтеся процедурою. Якщо у вас маленьке дзеркало, яке вам неприємно на очі, берете просто, шукаєте собі дзеркало. Або від англійця, повторюсь, або від Passat там 4-5 року. І ще таку підсказку зроблю від себе. Дивіться, так як це дзеркало з англійської машини, водій сидів з правої сторони, і якби обзор в дзеркало йому був хороший. А зараз, от я звернув увагу, коли зліва водій зараз, ну, сидиш зліва і дивишся в праве дзеркало, то трішечки не вистачає його повернути до кузова авто. Буквально трішечки би хотілося його повернути. Ну, в принципі, видно, але якщо будете вже займатися такою процедурою заміною дзеркала цього, краще все ж таки порекомендую, шукайте там 4-5 рік. Бажано в колір, щоб не красити його потім. Я сам його не красив, не балончиками, нічим. Маляру віддав я його. Людина займається фарбуванням. Купив йому 50 грам краски, 50 грам лаку. Він мені пофарбував усе. Колір, все як має бути, ніяких балончиків, нічого такого.
І ось таке дзеркальце у нас готове для експлуатації. Так що, друзі, надіюсь, це відео буде вам в пригоді. Можете поставити вподобайки, хочете, підпишіться. Буду знімати далі такі цікаві та корисні відео. І до зустрічі!